Без права на помилку і права на втому, на варті здоров'я, на варті життя. Це наша робота, та справа не в тому. Ми щиро піклуємо спромайбуття. На пульсі, в буквальному сенсі, для нас важливіших немає речей, завжди відаємо, інакше не можемо, усі свої сили, заради людей, заради життя, заради нас, І знов на червоний молю, щоб я встиг молю що. Змог...